Діти, ми з вами живемо в місті. У ньому дуже багато машин. Машини бувають різні, але всі машини так чи інакше допомагають людям. Давайте подивимось на екран і пригадаємо, які машини ми з вами знаємо. Подивіться, як називаються ці машини. Що вони роблять, як допомагають людям? Це вантажні машини. Вони перевозять різні вантажі. Подивіться, а який це транспорт? Кого він перевозить? Це пасажирський транспорт. Він перевозить людей. А тепер назвіть машини, які ви бачите на екрані. Автобус, тролейбус, легкова машина, трамвай. А сьогодні ми з вами познайомимося із спеціальним транспортом. Без нього людям просто не обійтися. Ці машини викликають по спеціальному телефону, якщо трапилась біда. Давайте познайомимося з ними ближче. Це пожежна машина. Її викликають по телефону 101. Ця машина допомагає людям гасити пожежі. Діти, як ви думаєте, чому пожежна машина червоного кольору? Червоний колір яскравий, його далеко видно. Тому, побачивши червону пожежну машину, водії і пішоходи поступають їй дорогу. А ось якщо трапилась бійка або когось пограбували, образили, тоді приїжджає поліцейська машина. Для її виклику набираємо на телефоні цифри 102. Поліцейська машина нам блимає синім оком, і її сирени звук чути навколо далеко. А якщо хто-небудь в сім'ї захворів, викликаємо машину швидкої допомоги. Набираємо на телефоні номер 103. Діти, подивіться, у машини швидкої допомоги є сирена, маячок. Такі сирени є у всіх машин спеціального призначення. Їх включають тільки тоді, коли машини поспішають на терміновий виклик.
Сирена виє дуже голосно, і інші машини на дорозі чують це виття сирени і звільняють дорогу, дають проїхати машині спеціального призначення. Діти, давайте ще раз назвемо, які машини поспішали до нас на допомогу. Як називаються ці машини? За якими ознаками ми їх розрізняємо? Який номер телефону для виклику пожежної машини? А поліцейської машини? А швидкої допомоги? На цьому наше заняття закінчено. Я дякую вам за увагу. Будьте здорові!